Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ЛЕВ на дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, Леви, давайте подивимося, що на вас чекає в дві тисячі двадцять шостому році. Відразу хочу сказати, що в дві тисячі двадцять шостому році буде чотири затемнення, кармічні вузли будуть змінювати знаки, Меркурій буде ретроградним тричі, Венера теж буде ретроградною, і Сатурн, Юпітер, Нептун і Уран змінять знаки. А розпочати я хочу саме з кармічних вузлів, адже двадцять шостого липня кармічні вузли Раху і Кету змінюють знаки і переходять в знаки Водолій і Лев. Звичайно, ваш знак і в ваш перший і сьомий сектори гороскопу. І на найближчих два роки у вас будуть трансформації в цих секторах. Чому я це говорю? Тому що там, де знаходяться кармічні вузли, там і будуть відбуватися затемнення. І це для вас е, е, сфера, яка стосується вас, вашого я, вашої особистості, е, ваших цілей, вашого статусу, вашої діяльності і тема інших людей, тому що сьомий сектор – це сектор, який відповідає за інших людей, е, це сектор е, е, шлюбу, сектор партнерства, сектор друзів, і тут у вас будуть трансформації, тобто ви можете і вийти заміж, і розлучитися, і з кимось познайомитися, трансформації такого характеру. А зараз детальніше я хочу зупинитись на саме затемненнях дві тисячі двадцять шостого року. І перше затемнення відбудеться сімнадцятого лютого в двадцять восьмому градусі знаку Водолій. І це для вас сьомий сектор гороскопу, тобто перше затемнення в, на цій осі Водолій Лев. Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за шлюб, за партнерство, за друзів, за всіх оточуючих нас людей. І тут, значить, що ми маємо? По сонячному затемненню це для нас щось нове, розумієте? Тобто саме зараз ви можете з кимось познайомитись, або вийти заміж, або з'їхатись з людиною, або е, е, певного роду якийсь новий етап у вас в стосунках може бути, або зустріти, розумієте, людину як друга, як ем, е, такого солмейта, е, дуже подібно до вас по характеру, по стилю, по, по думках, по поглядах. Тобто таке у вас може бути знайомство в цей період часу.
Наступне – це місячне затемнення, яке відбудеться третього березня в дванадцятому градусі знаку Діва. І це для вас другий сектор гороскопу. Це останнє вже затемнення на осі Діва Риби. І що це означає? Значить, місячне затемнення завжди говорить про підсумок, про результат. І в вашому випадку це може бути все, що стосується сфери власних грошей, власних доходів, сфери того, що ми самостійно заробляємо. І, е, типу, як завершення, мож, можливо, ви ну, в цей період часу звільнитесь з роботи, можливо, ви отримуєте навпаки якийсь подвійний гонорар, виплату від клієнтів, премію, тобто якийсь результат фінансового плану і також результат роботи ви можете отримати в цей період часу. Наступне – це сонячне затемнення, яке відбудеться дванадцятого серпня в двадцятому градусі знаку Лев. І це для вас перший сектор гороскопу відповідно, тому що починається затемнення на вашій осі, на осі Лев-Водолій. І це буде стосуватися вас. Сонячне затемнення – це як новий місяць, але має воно набагато більшу силу, і воно буде говорити про нове ваше я, про нову вашу зовнішність, про новий ваш стиль одягу, про нові ваші цілі, мрії. Ну, тобто, ви знаєте, як подивишся на людину і м, таке враження, що вона зовсім інша, вона якось кардинально змінилась. Можливо, ви не можете там до кінця зрозуміти, що сталося, але вона, ну, абсолютно кардинально інша. Ви можете стати тою людиною, <laughs> про яку будуть так говорити. Наступне – це місячне затемнення, яке відбудеться вже двадцять восьмого серпня в четвертому градусі знаку Риби. І це для вас восьмий сектор гороскопу. І тут ми говоримо про підсумок, результат, завершення якоїсь ситуації, яка могла довго тягнутись, навіть півтора року, тому що це вже останнє затемнення на цій осі. І це означає, це може стосуватися грошей, фінансів, чужих фінансів. Особливо це тема кредиту. Можливо, в цей період часу ви закриєте кредит, який ви брали там два роки назад. Можливо, ви, наприклад, закі-, типу, отримували якісь виплати від держави, і вони закінчаться. Але це якісь виплати не такі були, як пенсія, там, пожиттєве отримання вже, а це якісь короткотривалі виплати, можливо, ви там в декретній відпустці були чи щось типу того, так?
Потім це все, що стосується, наприклад, спадщини. Можливо, ви спадщину зараз отримуєте. Або, можливо, вас, ви закриєте якісь питання по інвестиціях в цей період. Тобто все, що стосується чужих грошей, інвестицій, кредитів і так далі, на тему завершення. Наступне, про що я хочу поговорити, це ретроградність Меркурія. Адже в дві тисячі двадцять шостому році Меркурій буде ретроградним тричі. І хочу сказати, що зазвичай Меркурій ретроградний в одній стихії. Наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році це була стихія вогню, а в дві тисячі двадцять шостому році це стихія води. І він буде ретроградний в таких знаках, як риби, рак і скорпіон. І хочу ще сказати про загальні поняття про ретроградності Меркурія. Це, звичайно, на ретроградності Меркурія не варто купувати нерухоме чи рухоме майно, не варто, наприклад, ем, значить, розпочинати щось нове, йти на нову роботу, купувати нову техніку. Але що для вас буде добре робити в цей період? Наприклад, перший період ретроградності Меркурія з двадцять шостого лютого по двадцяте березня. Це восьмий сектор гороскопу для вас, і це е, ретроградність в знаці риби. І е, що це означає? Е, це значить, ем, е, е, ретроградний Меркурій може вас повертати до питань восьмого сектору, а це питання чужих фінансів, кредитів і так далі. Можливо, ви колись там, я знаю, є такі картки, типу, де, ну, є кредитний ліміт на картці, ви можете онлайн зробити. Е, і, можливо, ви колись там брали, я не знаю, двісті гривень, там тисячу гривень і не віддали. Я знаю, що це дуже великі відсотки ростуть. І якщо у вас були такі питання, то вам до них, звичайно, треба повернутися і закрити питання, тому що це буде тягнутися довго. Можливо, це стосується теми спадщини, тобто ви розумієте, там, що хтось з ваших близьких помер, і це треба переоформляти документи на себе. І в цей період часу вам добре цим зайнятися, або іншими питаннями, які стосуються чужих фінансів. Наступний період – це період з двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня. Це ретроградність Меркурія в знаці Рак, і це для вас дванадцятий сектор гороскопу. А тут що добре робити? Тут добре займатися питаннями по дванадцятому сектору. Це зазвичай питання еміграції, питання далеких земель, але це ви, може, захочете поїхати в країну, в якій ви вже були, вже жили в цій країні, можливо, там, не знаю, якийсь період часу, можливо, там п'ять-десять років назад. Ви думаєте, от як мені було класно, там так далі, і ви б хотіли знову туди повернутися.
От, і, можливо, це тема, яка буде стосуватися е, роботи з психологом або різних практик. Можливо, це, цим ви ще будете займатися, тому що це теж по дванадцятому сектору. Можливо, ви захочете відновити роботу з психологом. Якщо ви раніше працювали, звичайно, це добре продовжувати. Наступний період – це період з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада. Це ретроградність Меркурія в знаці Скорпіон, і це четвертий сектор гороскопу. І тут це питання теж, які стосуються нерухомості, місця вашого проживання, особливо, якщо ви там колись раніше проживали, можливо, ви орендували квартиру і не оплатили всі комунальні послуги, це треба прослідкувати. Або, можливо, ви розумієте, там робили ремонт, не доробили, добре доробляти. Можливо, ви не дооформили документи, добре дооформляти. Тобто робити те, що ви не доробили колись. Наступне, про що я хочу поговорити, це планета Венера. Адже в дві тисячі двадцять шостому році Венера буде ретроградною, і цей період буде тривати з третього жовтня по чотирнадцяте листопада, тобто практично півтора місяці. І ретроградною вона буде в двох знаках, тобто розпочне свою ретроградність вона в Скорпіоні, потім виділиться в Терези. І це, відповідно, для вас буде четвертий і третій сектор гороскопу. Тобто це знову ж таки тема нерухомості і тема взагалі спілкування, друзів, комунікації. І е, що не варто робити на ретроградності Венери? Це, звичайно, виходити заміж, женитися, фізично підписувати, що ви виходите заміж, під, укладати цей договір про шлюб. І чому це недобре робити? Тому що Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші. Якщо ви хочете, щоб ваше подружнє життя було м, якби ситим, щоб у вас були гроші, була любов, були там спільні цілі і так далі, то це не варто робити в цей період. А е, Венера, знову ж таки, вас може повертати в минулі питання по нерухомості, можливо, доробити ремонт треба, переоформити документи, чи продати якусь нерухомість, яку ви там давно планували продати. Або це питання, які можуть стосуватися родичів, можуть стосуватися там рухомого майна, квартири, е, потім спілкування з іншими людьми, документів. Тобто у вас акцент буде саме на цьому.
Наступне хочу перейти до соціальних і вищих планет, адже чотири з цих планет змінюють знаки в двадцять шостому році. І перша – це планета Сатурн, адже чотирнадцятого лютого Сатурн змінює знак і переходить в знак Овен. Близько там два з половиною роки він буде в Овні, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. І Сатурн буде саме наводити порядок в дев'ятому секторі, тому що Сатурн – це планета все-таки дисципліни, структури, порядку, законів. І дев'ятий сектор – це сектор еміграції, сектор закордону, навчання, сектор судів і, е, іноземців. І тобто, якщо у вас якісь питання будуть по цих секторах, це, звичайно, потрібно завжди слідкувати за законом. Коли ви поїдете за кордон, навіть на відпочинок, коли ви працюєте за кордоном, треба слідкувати за сплатою податків, за те, щоб, е, бути, знаєте, жити за правилами і законами тої країни. Це також тема навчання, ви можете навчатись. І це от добре в, в форматі структури, що все буде дуже структуровано. Звичайно, Сатурн буде ретроградним в двадцять шостому році, і цей період з двадцять шостого липня по десяте грудня двадцять шостого року, ретроградний Сатурн. Наступне – це Юпітер, адже тридцятого червня Юпітер змінює знак і переходить в знак Лев на рік часу, ваш перший сектор гороскопу. Звичайно, Юпітер принесе вам найбільше подарунків, які можуть бути саме для вас, і це буде стосуватися, може, зміни вашого статусу, вашої діяльності. І ви от за що ви будете братись, типу Сатурн вам буде допомагати в вашій реалізації. І це ще тема, що ви можете, до речі, поправитись в цей період часу, тому що Юпітер все розширяє, ви можете завагітніти в цей період часу, перший сектор гороскопу. І взагалі це якби в плюс. Плюс, тому що все, за що ви будете дбати, він як ангел-охоронець, розумієте, буде завжди з вами, це Юпітер. І Юпітер теж буде ретроградним, ми увійдемо в двадцять шостий рік на ретроградності Юпітера до одинадцятого березня. І з тринадцятого грудня в двадцять сьомий рік теж ретроградним буде. Наступне це Нептун, адже двадцять шостого січня Нептун змінює знак, переходить в знак Овен. І це для вас буде дев'ятий сектор, там, де є і Сатурн. Тобто Нептун буде в дев'ятому секторі, і це е, говорить про те, якщо ви іммігруєте, то ви можете жити біля водойми, тобто біля океану, біля моря, біля річки, біля озера. Тобто ви можете приїхати жити до води і на довгий період часу, тому що Нептун мінімум в Овні буде десь близько чотирнадцяти років. Тобто це для вас може бути еміграція. І така вона може бути дуже обдумана, розумієте? І е, Нептун теж буде ретроградним з сьомого липня по дванадцяте грудня. Е, наступне це Плутон, адже Плутон транзитом проходить по знаку Водолій, і це для вас сьомий сектор гороскопу. До речі, напишіть, як вам відчувається, коли у вас Плутон знаходиться в секторі шлюбу, в секторі партнерства, в секторі друзів, чи є нові знайомства, чи хтось відвалюється, відпадає з вашого життя, йде з вашого життя, чи є нові люди, як це взагалі все відбувається. І Плутон теж буде ретроградний з шостого травня по шістнадцяте жовтня. І остання вже планета в цьому відео – це планета Уран, адже Уран двадцять шостого квітня змінює знак, переходить в знак Близнюки, теж він там надовго буде в Близнюках, десь близько, е, значить, семи років. Це для вас буде одинадцятий сектор, тобто трансформації у вас будуть по темі, е, взагалі друзів, родичів, е, значить, спілкування в інтернеті, е, тема авіації, новітні технології. Якщо ви рухаєтесь в цьому напрямку, у вас можуть бути зміни трансформації. Е, от, і ще, звичайно, ваші цілі, мрії, це теж е, по Урану, по одинадцятому сектору. І Уран буде ретроградним. Ми входимо в двадцять шостий рік на ретроградності Урана до четвертого лютого і з десятого вересня до двадцять сьомого року. Ось такий гороскоп чекає на вас, Леви. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.